Російська пропагандистка Симоньян потроху починає здогадуватися, що світ не сприймає погрози Росії, а зокрема і російських пропагандистів всерйоз. Тож рупор Кремля вирішила діяти радикально, а саме перестати погрожувати.
А мне вот хочется донести до тех, кто принимает решения. Понимаете, мне кажется, может, я ошибаюсь, но есть такое ощущение, что люди устали немножко от того, что мы грозим и что-то говорим. Как нас в детстве во дворах учили. Ты говоришь, что кто-то за что-то ответит, не надо говорить, надо заставить ответить. Вот над этим нам надо подумать, как заставить ответить. А просто каждый раз, это же каждый день происходит, то оттуда кого-то из наших выслали, то отсюда, где-то что-то закрыли, забрали. И мы же, когда мы так вот грозимся и не делаем, мы немножко, простите за такой жаргон, терпилами выглядим в своих же собственных глазах. Может, нам говорить поменьше?
Починає доходити до Симоньян, що ось ця інформаційна бульбашка, ось ця бульбашка власної пропаганди, вона не працює на міжнародну спільноту в тому разі, коли було кілька разів поспіль жестів доброї волі.
Порада гарна.
Тобто всі побачили, чого варта Росія на полі бою, і дійсно пропагандисти російські розуміють, що їхні погрози вже нівелювались настільки, що їхня ефективність прямує до нуля.
Так, і вона прямо сказала, що це все схоже на те, що ми терпіли, цитую Маргариту Симоньян.
Так і є.
І наприкінці вона сказала, може, нам потрібно менше говорити і розкривати рота. Так, дуже гарна порада, тому що Київ за три дня, коли вони на всіх пропагандистських каналах оголошували таку операцію, що Київ вже скоро буде під контролем Російської Федерації, а насправді потім виявилося, ну, трішки так, трі, трі, трішки інший сценарій пішов, то виправдання шукали, знайшли, так діє пропаганда, але все одно факт залишається фактом.
Так. Трішки інший сценарій почався. Тому хай закривають свої роти дійсно. Херсонський колаборант Сальдо вирішив повернути свою риторику про відсутність паніки. Тепер зрадник говорить, що активно триває підготовка до відкриття сезону відпочинку на Херсонщині. Що ж, ну враховуючи те, скільки вони із рашистами вкрали моторних човнів, зрозуміло, що Сальдо та компанія явно обрали відпочинок на воді.
Когда дети имеют возможность думать о летнем отдыхе, сейчас мы уже, кстати говоря, тоже об этом думаем, и соответствующие территории, и соответствующие э, пионерские лагеря, раньше мы их называли базы отдыха, санатории. Вот все это великолепие и вся эта Весь этот подарок природы, который есть в Херсонской области, он готовится к летнему сезону. Я уверен в этом. Конечно, людей будет не так, как обычно, но мы приглашаем всех. Можно уже, уже, уже дельфины у берегов есть, уже птица полетела, уже ясно, понятно, что природа берет свое. Природа показывает, что нужно жить.
Цей, цей просто унікальний сміх Буданова, я просто не можу. Він такий заразний, цей сміх.
І ще разом з Зеленським. Так, в Сальдо сказав про літній отдих, про літні відпустки, але літній отдих почався трішки раніше. Наприклад, сьогодні поблизу Керченського мосту ми побачили, що літній сезон спекотно, гаряче було.
Там спекотно.
І, думаю, замість сонця окупантам це, ну, так, до, до душі приглянеться і буде добре.
А ще я думаю, що можна було би подарувати квиточок Сальдо, вручити, ну, наприклад, там, щоб він зміг подорожувати в Гаагу. І, наприклад, йому забронювати там на сервісах, де можна бронювати номери в Гаазі, наприклад, з панорамним видом, щоб він оце звикав. Пора вже.
Звикав і звикне. І ще запитання, чому він, коли говорив про дельфінів і що, цитую, «птиця полетіла», чому він не використовував це в цілях пропаганди, що це якась біологічна зброя?
Птица полетела.
Щось тут не, не, не состиковка вийшла.
Биологическая птица полетела. Так.
Російська пропаганда активно готує свою аудиторію до контрнаступу Зе Ес У та до своєї поразки. Один із російських псевдоекспертів спрогнозував початок на травень і спровокував зовсім інший рівень бойових дій. Дідусь лякає росіян технікою та боєприпасами, які, за його інформацією, вже перебувають у Польщі.
Украины, наступление Украины начнется. После...
Ну, это...
Война будет совсем другого уровня, чем сейчас та позиционная, которая сейчас ведется. Совсем другого уровня, если они пойдут в наступление с поддержкой авиации.
Хорошо, подскажите, пожалуйста, как они пойдут без П В О и без авиации?
А у них все уже есть.
Вот тут и разговор.
Что есть?
Не-не, штурмовой авиации у них нет поддержки.
Ну что?
Так у них начинается, они сейчас начнут наступление майское. Посмотрят, как, как Россия будет реагировать. В июне начинается Air Defender, где огромные силы авиации. Уже все в Германии готовы к наступлению. Сначала будет обычная война, а потом может быть ядерная. Что шестого апреля на территории Польши открыт самый крупный в мире логистический центр, где сосредоточено две тысячи семьсот единиц бронетехники новейшей. Все уже на ходу, готовы войти куда угодно, с любой скорости, с экипажами. Все готово. Они с средствами П В О, там же склады боеприпасов. Это все приготовлено на войну с Россией.
Так, ну...
Ну, якщо подивитися на обличчя тих глядачів і запрошених експертів, які, яких ми побачили, то задумалися, засмутилися.
Так, схилили голівоньки свої, підперли рученькою своєю і думають, як же ж тяженько буде.
Так.
Зрозуміло, що якщо зараз, станом на сьогодні, дійсно в Польщі така велика кількість бронетехніки, Польща дійсно є хабом великим, то, ну, напевно, що шансів росіян мало. І те, що ми говорили раніше, росіяни намагаються, ну, виправдати свої поразки тим, що проти них воює п'ятдесят країн, там із них більша частина країни НАТО. Це звучить жалюгідно, адже Росія завжди себе позиціонувала як друга країна світу за потужністю після Сполучених Штатів.
Так, і вчора ми говорили про те, що показували, як пропагандисти на своїх телеканалах розповідають, що Польща вже готується напасти на Німеччину. Тут ми на цьому телеканалі бачимо, що Польща назбирала бронетехніки для того, щоб напасти на Росію. Тобто у них знову вийшла каша, і вони не можуть сконцентруватися на одному.
Каша в голові. Хто ж на кого нападе?
Хто ж на кого нападе? Польща на Німеччину, Німеччина на Польщу, чи Польща на, на Росію, <laughs> чи на Україну?
Чи, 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 чи Білгородська Народна Республіка на Курську Народну Республіку?
Хто, хто кого буде ділити, ще не визначилися.
В одному з ефірів пропагандисти вирішили обговорити військову допомогу Україні від Великої Британії. Все б нічого, але на цей раз псевдоексперти дійшли несподіваного висновку. На їхню думку, Британія завжди підтримувала рівновагу в Європі на боці тих, хто слабше, тому не потрібно її звинувачувати.
Что-то я даже не знаю, за что ухватиться, чтобы все это критиковать, потому что британцы на сегодняшний день чем-то России обязаны, они связаны с ними какими-то обязательствами.
А при чем здесь это?
Второе. Значит, британцы готовят украинцев для того, чтобы те убивали русских солдат.
Так.
Вот. И никто даже не замечает здесь еще следующего слова русских солдат в Украине. Кто вообще туда вошел-то? На Россию напали. Вот. А почему, собственно говоря, они не должны поддерживать Украину? Британия всегда занимала позицию, когда поддерживала равновесие во всех регионах Европы и тем самым поддерживала слабейшего против сильнейшего. Андрей. Начиная с греческого восстания двадцатого года, дальше могу перечислять бесконечно.
Щось до них знову ж таки починає доходити, і все більше російських пропагандистів починає думати, ну, напевно, що все-таки дійсно Росія напала на Україну, а не Росія просто захищалася від бандерівців умовних, які хотіли нищити мальчика в трусиках.
А не навпаки. Так, ну ми чуємо, що дедалі більше все правда лунає із пропагандистських телеканалів. Почули ми Симоньян, яка просить трішки, трішки помовчати.
Готуються до чогось.
Далі ось ми якусь долю правди почули. Готуються і готують інформаційний простір для того, щоб розповісти росіянам, що все ж таки хтось був неправий, а
Можливо, навіть і десь... Так.
Я, Я от, Олю, навіть помічаю, що в останні так місяці дуже видно, що деякі пропагандисти російські починають так робити ставку на те, що ми умовно нейтральні були, тобто не змінюють, да, вони перевзуваються, і таким чином можна подумати, що вони готуються до того, щоб в разі чого сказати: ми були не за агресивну війну, ми нейтральні, нас змушували, будь ласка, пробачте, відпустіть нас.
Хто, очевидно, хто.
А не буде такого, всі будуть відповідати.
Це були усі вісті з болот. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з Апостроф ТВ. Далі ефір продовжується і чекайте наступного гостя.